Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Latona летсплей українською, і сьогодні у нас продовження редакторка. Гра цікава. Я одразу її тоді всю записала, але вирішила розбити на дві серії, тому що, ну, типу, реально година часу. Тому зараз ми дійсно будемо думати, хто у нас вбивця. Можете написати одразу в коменти, що ви думаєте про це. І продовжуємо. Ну, давай поговоримо з Зоряною. Схоже, Зоряна закінчила говорити. Варто перехопити її, доки є шанс. То що там говорить пані Тернюк? Не твоя справа. Я мала на увазі, як вона почувається. Жахливо, а ти як думаєш? Чудовий початок. Нелийвода був нашим єдиним і справді прибутковим автором. Тепер взагалі невідомо, що буде з видавництвом. У нас в роботі зараз лише його нонфікшн книжка та антологія молодих авторів, яка точно не окупиться. Нелийвода не міг вибрати гіршого часу, щоб померти. Ти принесла передмову, про яку я тебе просила? Так, ось. Дякую. То як ти почуваєшся? Мені здається, ми обидві розуміємо, що ця розмова вичерпала себе. Я повертаюсь до роботи і раджу тобі зробити те саме. Блін, ну у мене, значить, має бути якийсь ще підхід до неї. Чомусь я не можу їй нічого більше сказати. Давай поговоримо з Пилипом. Вітаю. Мене звати РК, я тут редакторка, а ти? Пилип з Конопель. Звідки? Ні, я нічого не робив. Я й не кажу, що ти щось зробив. Я знаю, що це так виглядає, але я просто хотів, і я прийшов, щоб, ну, а тут, понятно. Спокійно, Пилипа, зроби вдих. Дуже добре, тепер видих. Ось так. Вибач, у мене просто дуже складний день. Я зрозуміла, але я просто хочу поговорити. Як ти тут опинився? Я родич Степана Нелийводи. Ми домовилися про зустріч на 9 ранку. Цікаво, я ніколи не чула від Нелийводи про його родичів. Ми лише нещодавно дізналися. Я досліджував свій родовід і виявив, що я його племінник, тому пан Нелийвода захотів зустрітися. Он воно як, і що було далі? Він домовився, щоб мені дали гостьову ключ-карту, і ось я сьогодні прийшов, взяв її там внизу, піднявся сюди в офіс, зайшов і відшукав кабінет пана Степана. А там він лежав на дивані бідний, звісно, якщо він не бреше. То ти й викликав поліцію, виходить? Так, одразу коли побачив. Зрозуміло. Мої співчуття, Пилипе. Прийти на зустріч саме в той ранок, коли таке відбулося.
Це просто так вийшло, я нічого не зробив, присягаюся. Ні, я не мала на увазі. Я не була до цього готова. Звісно, хочеться йому вірити, проте, чи цілком він зі мною чесний? Пилипе, я маю в тебе дещо запитати. Так. Ти впевнений, що ти племінник Нелийводи? А як же? Я знайшов у спільному архіві документ про розлучення, він повністю підтверджує наші родинні зв'язки. Протестую. Я провела аналіз цього документа, він беззаперечно підроблений. Як ти можеш це пояснити? Я нічого про це не Пилипе. Пробачте мені, я більше не можу брехати. Так, це я підробив документ. Степан Нелийвода мій улюблений автор, у мене стільки запитань до нього, тож я хотів поспілкуватися. Але ж ви і так листувалися. Так, але це інше. У мене такі питання, що потребують справжньої розмови. Але ж можна було прийти на його зустріч з читачами. Це дорого. Ах. Що ти взагалі хотів спитати в Нелийводи? Ох, справа в тому, що ти знаєш периферійну зв'язку. Це його повість 2020 року, яка... Так, звісно, я її редагувала. Можливо, найбільш тривіальна книга Нелийводи. Він тоді так захопився своєю віковою кризою і не дуже старався. Божечки, правда, неймовірно. Сподіваюся, що я теж колись зроблю щось настільки значуще. А до мене ця книга прийшла в найтемнішу пору. Я тоді в всьому заплутався, і раптом усі нюанси зв'язки ідеально наклалися на моє життя. Кар'єра героя в такій самій безнадійній точці, як моє навчання. Проте я скоро зрозумів, що лінія професійного розвитку була лише метафорою, яка віддзеркалювала його шлях від соціополітичної байдужості до свідомого існування в суспільстві. І цей шлях не лише надихнув мене як громадянина, а ще й допоміг усвідомити мою кризу в стосунках з сусідами. Ця книга розкрила мені самого себе. Якби не вона, я б ніколи не допетрав, як поставити себе на ноги. Да, я не думала, що її взагалі хтось зачитав. Так от, ти ж пам'ятаєш, чим закінчиться периферійна зв'язка? Відкритий фінал. Але я переконаний, що сам пан Нелийвода розумів, чи вижив все-таки Павло. Я знаю, він казав, що в книги буде друга частина, але ж у ній, мабуть, можуть бути інші герої, а як же Павло? Останнім часом я все думав про це, намагався зрозуміти, не міг заснути. І зрештою вирішив просто спитати. Я підробив документи, надіслав його пану письменнику, і тепер я тут. Знаєш, тепер, коли я це кажу, починає здаватися, що я занадто захопився. Не може бути. Але коли вже так, то, може, я запитаю в тебе? Ти ж була редакторкою пана Нелийводи, може, ти знаєш, що він думав про той фінал? Як тобі сказати? Я нічого про це не казав. Мені здавалося, що між нами існувала мовчазна домовленість видати периферійну зв'язку і більше ніколи про неї не говорити.
Я розумію, що прошу забагато. Можливо, він навіть у власному заповіті заборонив поширювати цю інформацію. Деякі речі просто не призначені для аудиторії. Просто для мене це було так важливо. Ні, просто... Ну і що тут робити? <laughs> Просто це було давно. Але так, Нелийвода вважав, що він вижив. Попереду на Павла мало чекати ще багато усвідомлень, метаморфоз, боротьби за виживання його малоприбуткового ковальського бізнесу. Ти не уявляєш, яке це має значення. Буду вдячний тобі до кінця свого життя. Ну, не обов'язково аж так. У будь-якому разі я поки піду, у мене ще є деякі справи. А ти б присів десь, може, а не стирчав отак на ногах. Ой, дякую, щиро кажучи, я тут застряг. Перед холодильником? Ну, так. Узагалі, я сюди зайшов подивитися, чи можна у вас попити води, а потім я побачив записку. Ваша пані Зоряна така страшна. Тож я вирішив нічого не чіпати руками, а потім сюди зайшли всі інші. І мені здалося, що коли я раптом піду від холодильника, вони звернуть увагу і подумають, що це я робив коло холодильника. Тому тепер я просто стою тут. Виявилось, тут не так уже й погано. Пилипе. Так чи так, я й не знала, що вона написала нову записку. Посунешся трохи? Окей. Шановні колеги, не так давно на мою ініціативу було проведено семінар тімбілдинг і робочий етикет. Проте наш офісний простір досі сповнений неповагою і цинізмом. А саме, серед нас є люди, які продовжують брати мою їжу з цього холодильника. Нагадую вам, що є дуже прості правила користування лаунж-зоною. Продукти з наліпкою «Зоряна» недоторкані. У холодильнику можна зберігати фрукти, закриті контейнери і напої. У холодильнику не можна зберігати відкриті шпроти. Порушення цих правил є проявом моральної ницості і має викликати у вас песимізм щодо майбутньої. Зоряна Тернюк. Окей, ну давай. З моєї ініціативи можна було б виправляти ще, однак тоді з тексту зникнуть усі тонкі відтінки канцелярського письма. Проте наш офісний простір досі сповнений неповагою і цинізму. Ага. Неповаги й цинізму. Треба розуміти відмінності між відмінками. На відмінно. Ха. А саме, серед нас є люди, кома. Зоряна береже коми, <laughs> аби потім втиснути їх після проте, які продовжують брати мою їжу з цього холодильника. Нагадую вам, кома. Може, вона це тягне з англійської пунктуації, що є дуже прості правила користування лаунж-зоною. Продукти з наліпкою «Зоряна» недоторкані, має бути Типу, спільно, да? Підозрюю, що їжу Зоряни колись брали Кім, просто випадково. Мав же це бути ще хтось, крім мене. У холодильнику можна зберігати фрукти, закриті контейнери і напої, тоді тут кому не потрібно. Нехай оксфордська кома лишається в Оксфорді. У холодильнику не можна зберігати відкриті шпроти. Порушення цих правил є проявом моральної ницості і має викликати. І має. Ні. Песимізм щодо майбутнього. А як? Ну, щось десь ще має бути. Щось ще має бути одне. Ну, я би поставила, не знаю, замість «й» щось інше. І або та. Я не знаю. Треба ще натицяти. Чи це так вже не буде працювати. Лаунж-зоною у холодильнику можна зберігати. А де? Ну, я і не... Ага, проте. Правильно, там вже було сказано після проте. Звідкись вона взяла, що проте це вставне слово. Окей. Зоряна, певно, багато працює з англійськими текстами, звідси біди з пунктуацією. Схожі помилки були в передсмертній записці. І Зоряна точно знала, як користуватись друкарською машинкою. Проте вона також мала б знати, який в Нелийводи справді стиль. Маю до неї кілька запитань. Ну, пішли поговоримо з Зоряною. Слухай, а ти багато пишеш англійською? Да, з листуванням працювала? Звісно, чи ти тільки зараз помітила, яка в мене основна робота? Так, і ти останнім часом багато пишеш англійською. Так. Чому ти раптом гарно чути? То книги Нелийводи таки пробиваються у світ? Заледве, теми його останніх творів не дуже цікавлять міжнародний ринок. Я намагалась рекламувати його як могла, однак без успіху. Що ж, це на нього схоже. Він ніколи не здавався надто зацікавлений у міжнародному ринку. Старомодний і впертий. Таким був його авторський образ. Перепрошую, певно, не варто так про покійного. Та ні, я розумію, дядько був веселий, але не без проблем. Досі не забуду, як він намагався довести мені, що 7 часто густо на одній сторінці – це цілком у межах норми. Я вже мовчу про друкарську машинку. Якщо чесно, я думала, що ти була вдячна йому за це. Якби не ця його старомодність, твою роботу легко міг би замінити автокорект. Прозвучало якось образливо. Я жартую. Повертаючись до теми, то ти і його рекламою займалась? Не думала, що це також входить в обов'язки секретарки. Виконавчої асистентки. Вибач, так, виконавчої асистентки.
І ні, це не мало би входити в мої обов'язки, але я сама вирішила взяти це на себе. Знаєш, коли я лише починала працювати, то сподівалася, що врешті займуся великим бізнесом, будуватиму великі зв'язки і робитиму великі гроші. Мої плани, на жаль, не зовсім збігалися з маминим баченням цього видавництва, але що ж. Принаймні, Нелийвода був популярним. Виняток підтверджує правило. Чому ти взагалі раптом заговорила про англійське листування? Та просто помітила твою записку на холодильнику, побачила кілька типових помилок і подумала, що ти, мабуть, дуже звикла до англійської пунктуації. Бачу, від ока експертки нічого не приховаєш. Автокорект так би не зміг, правда? Мені справді треба повертатись до роботи. Правничий відділ намагається визначити, що тепер станеться з правами на книжки «Нелийводи». Вони хіба не у видавництва? На кілька наступних років, так, але строк деяких контрактів уже минув. Наймовірніше, його інтелектуальна власність відійде до родичів. Але Нелийводи немає дружини чи дітей, батьки його теж давно померли. Як думаєш, чи Пилип також на щось претендує? Не впевнена, що зараз є хтось ближчий за нього. Аж ніяк не претендує, та заява підроблена. Можливо, тоді я більше не заважатиму. І дякую. І останнє, що я хотіла сказати. Видавництво чекають великі зміни найближчим часом, але я сподіваюся, що ми зможемо відкласти наші конфлікти вбік і надалі працювати разом. Добре? Так, звісно. Дякую. Я знаю, хто вбивця? Тепер я починаю розуміти. Ну, я не знаю, вона, може, й починає, бо я щось не дуже. Але щойно я це виголошу, шляху назад не буде. Я точно готова. Час чек. Коротше, <clears throat> я подивилася спойлер. Ну, власне, коротше, гра буде закінчуватись. Ну, гаразд, я готова як ніколи. Пане Трантентин, це було не самогубство. Схоже на те, що ми вже мали цей діалог. Будь ласка, продовжуйте лише якщо ви маєте оновлену інформацію. Для збереження заряду батареї автоматизований слідчий не приймає запити на непродуктивну комунікацію. Ні, заждіть, мені є що сказати. Я переконана, що вбивця, коротше, Зоряна Тернюк. Ну, насправді, я і сама так думала, але я подивилася спойлер, що це реально вона, бо я не знаю, я хочу закінчити, типу, ну, вже якось так, типу, адекватно, да, не засудити невинну людину і так далі. Ну, типу, Кім, я не думаю, що це Кім. Тому що Кім, ну, я не знаю, взагалі не вписується в цю тему. От прям вообще совсем. Це просто людина, яка пише там собі книжечки і все. Ну, прям вообще відпадає. Не знаю, у мене немає жодних підстав. З приводу Пилипа, ну, судячи з того, як він нам тут плакав і оце от все.
Тоже просто хлопчик-дурник, який там начитався книжечок і готовий був на себе зустрітися з автором, але в нього немає жодних підстав для вбивства. З приводу Зоряни, ну, вона, по-перше, не дуже приємна людина, по-друге, вона, ну, чесно, я не знаю, який в неї прям мотив-мотив, але оця от фігня, наприклад, з вікном. Що вона робила з тим вікном? Нащо вона туди лізла? Це не зрозуміло. Ну, зараз подивимося, що нам розкажуть. Типу, я не знаю, що ще. Блін, треба було зберегтись. А можу я зараз тут зберегтись? А можемо подивитися різні варіанти. Можна? Швидке збереження завершено. Клас. Зробили збереження. Можемо навіть зробити, коротше, нормальне збереження і потім подивитися інші варіанти, прикинь. Ну от, я не знаю насправді, які. От у неї, ну хіба що вона казала, буду займатися великим бізнесом, буду там, типу, ну от, щось таке, що вона, типу, заради власних якихось цілей, заради власного якогось там розвитку його вбила. Давай подивимося, коротше. Зоряна Тернюк. Виконавча асистентка вбитого. Дякую, що поділилися цим. Ви можете навести докази свого твердження. По-перше, вона поводиться підозріло холодно, ніби смерть Нелийводи її зовсім не зачіпає. Насправді це не доказ, бо люди по-різному можуть реагувати на такі події. Це суб'єктивне спостереження. Ну, я теж про це кажу. По-друге, у так званій передсмертній записці не вистачає коми перед тому, що. Така помилка не характерна стилю Степана Нелийводи, але дуже типова для Зоряни, як можна побачити з її записки на холодильнику. Це смішно, це всі твої докази, одна кома? Дві коми. <laughs> Пане слідчий, якщо ви проаналізуєте текст під коректором, то майже напевно знайдете там оксфордську кому. Ще одну особливість стилю Зоряни. Цікаве спостереження. На жаль, дві коми не виходять за межі звичної похибки варіації стилю. Чи маєте інші докази? Вікно в кабінеті пана Нелийводи зламане. Увечір перед смертю Нелийводи кін конюшина спробували його полагодити, але Зоряна рішуче їм завадила. Що ви про це думаєте? Я думаю, що саме Зоряна зламала ручку вікна в кабінеті, щоб упевнитись, що воно буде відчиненим. Таким чином, вона могла пролізти туди вночі, користуючись пожежною драбиною, убити Степана Нелийводу та надрукувати фальшиву записку. Потужна спекуляція. Звідки ти можеш знати, хто зламав цю ручку? Я взагалі не підходила до того вікна. Я бачила, що Зоряна його чіпала.
Що ж, з тим самим успіхом я можу сказати, що бачила, як Кім щось робили з тим вікном, це не доказ. Та й до чого ж навіщо ж мені вбивати Нелийводу? Його смерть лише шкодить видавництву. Зоряна Тернюк, як донька власниці видавництва, і справді не має мотиву шкодити бізнесу. Я теж так думала спершу, однак смерть Нелийводи могла бути лише вигідною лише Зоряні. Уявіть, що ви мрієте про успішний видавничий бізнес, контракти про переклад, великі продажі, міжнародні філії. Але ваша мати дуже принципова і перетворення СІК на корпорацію в її плани не входить. Проте є один автор, чия популярність впевнено тримає видавництво на плаву і навіть дозволяє час від часу брати, очевидно, неприбуткові проєкти. Ви змушені працювати з цим автором, постійно миритися з його екстравагантними вибриками і дурними ідеями. Ви вмієте керувати, а натомість доводиться працювати секретаркою, а ви мрієте керувати. Замовкни. Правда в тому, що Зоряна зневажала Степана Нелийводу. Він втілював усе, що утримувало її від справжньої влади. Хіба цей мотив не вичерпний? Замовкни! Офіцере, придивіться уважніше до записки. Вона зараз розповідає про якісь дві коми, ігноруючи той факт, що текст написаний повністю її стилем. Чому ця деталь, чи ця деталь занадто тонка, щоб пробити вашу залізну голову? Досить, Зоряно, усе вирішено. Нічого ще навіть не почато. То, може, скажеш слідству, у чому я помилилась? Не вдавай, що розумієш. Я не вбивала Нелийводу, але якщо навіть так, то смерть піде всім на користь. Ви всі засліплені його славою, ніхто з вас не в змозі побачити його лінь, впертість, жахливий брак амбіцій. Я мусила його вбити, щоб витягнути тік з цього клятого болота посередності. Ага, зізнання – найнадійніший доказ. Що? Ніяке це не зізнання. Знаєш, можливо, тобі справді було б ліпше, якби замість мене був лише автокорект. Погодься, на такі речі здатні лише люди. Зоряно Тернюк, вам висунуто підозру у вбивстві Степана Нелийводи. Прошу вас пройти зі мною до відділку для подальшого допиту. Усе, що ви сказали, було записано автоматизованим слідчим і буде використано проти вас. Як ви можете? Я нікуди не піду, Ти ще пошкодуєш про це. Окей. Отак ми і розкрили вбивство. Я про це не пошкодувала. Все? Уже маючи фактичне зізнання Зоряни, поліція ретельніше дослідила будівлю, аби підтвердити деталі. На ручці вікна було знайдено відбитки її пальців. Звісно, Кім теж лишили там відбитки, а от чого Кім не лишала, то це власної волосини на пожежній драбині. Цього було цілком достатньо для слідства. Скоро Зоряна Тернюк була засуджена за умисне вбивство. Отак.
Все? Щиро кажучи, я очікувала, що видавництво СІК на цьому припинить своє існування. Що робити далі, коли відомо про що вашого найкращого автора вбили у вашому ж офісі? Як продовжувати бізнес? Ну, для початку ми знайшли менеджера соцмереж. Як щодо власності, то пані Тернюк попри все вистояла. Не уявляю, як їй важко, проте вона міцно тримається за своє бачення. Вона досі бажає розвивати видавництво. Поки це так, будемо працювати далі. Ну, окей. Кім Конюшина тепер пишуть книгу під моїм мудрим проводом. Справжнє минуле Мартина вразило мене до глибини душі. З ними дійсно цікаво. Я думаю, з цього щось вийде. На жаль, передбачення Зоряни все ж справдилося. Антологія молодих авторів не продалася. Якимось дивовижним чином цю діру в бюджеті компенсував успіх книги «Від прірви до відчаю небес». <laughs> Від прірви відчаю до... Блін, не можу навіть таке. До небес надії. Рефлексії на творчість Степана Нелийводи за авторством Пилипа Сконопель. Ніхто нас не знає, як це сталося. Автоматизований слідчий Дік, не знаю, продовжив слідкувати за порядком у Шевченківському районі. Отже, ми вистояли. Втрата Нелийводи сильно вдарила по всіх. Але я думаю, що він би пишався розвитком видавництва. Ми бачимо попереду велике літературне майбутнє і готові бігти з нього без задніх ніг. Сік. Ну, дякуємо за гру. Дякую за гру. <laughs> За те, що ви її зробили. Власне, що ми маємо? Ми маємо 50 хвилин гри. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!